Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Вихідні під кулями, на передовій не вщухають обстріли бойовиків. Продали задарма. Експерти розбираються у реформуванні ЖКГ. Рідне найкраще. Як українці відзначали День вишиванки. Протягом минулих вихідних російсько-терористичні війська продовжували активно обстрілювати позиції українських військ і цивільних об'єктів. У суботу фіксувалися масові обстріли на ділянці населених пунктів Шуми, Майорське, Авдіївки. Про останні події у зоні АТО дивіться далі. Субота, 23 травня, бойовики посилено обстрілюють Донецький напрямок. Найбільше того дня ворожих снарядів дісталось місту Авдіївка. Там зі ствольної артилерії бойовики обстріляли коксохімічний завод. На території підприємства зафіксовані розриви більше 70 снарядів, в результаті чого воно тимчасово припинило роботу. Сьогодні зранку підприємство відновило роботу, однак обстріли українських блокпостів і населених пунктів не припинялися.
Тут у нас його і не було. Відколи з мінських договоренностей, що наші соблюдали, ми відвели гаубицю, а по нас тут як крили, оце наше місце, так тут його і криють, і крили, і крили без перестанку.
Про недотримання режиму тиші з боку сепаратистів звітують і у штабі АТО. Бойовики активно проводять розвідку, накопичують техніку і перегруповуються з одних позицій на інші, при цьому постійно обстрілюючи українських військових і мирних жителів.
Загарбники вели вогонь по Опитному, Піскам, шахті Бутовка, Кам'янці, Верхньоторецькому, Авдіївці, Гранітному, Березовому та Тарамчуку. На Луганському по Сокільникам, станиці Луганській та Щастю.
І лише ранок понеділка у Донецьку розпочався без бойових дій. Про це йдеться у повідомленні Донецької міської адміністрації. Нині у місті ще знеструмлені 9 трансформаторних підстанцій, а без газопостачання залишаються 176 абонентів. Яна Курченко, «Соціальна країна». Українських військових вже найближчим часом екіпірують за стандартами НАТО. Принаймні так обіцяють в Міноборони. Воякам видадуть відповідні бронежилети, каски та окуляри. У столиці пройшло четверте засідання профільної міжвідомчої комісії при Міністерстві оборони без присутності представників засобів масової інформації. Однак в ексклюзивному інтерв'ю кореспонденту «Знакових новин» керівник робочої групи деякі деталі таки повідомив.
Приходится работать на упреждение с представителями легкой промышленности и другой промышленности, потому что вносятся новые требования, мы стараемся имплементировать стандарты НАТО по контролю качества и так далее. Естественно, что, ну, понимаете, такие объемы, которые заказывают сейчас наши подразделения в связи с событиями на Донбассе, никогда ранее в Украине такого не было. И при этом мы хотим еще улучшить качество всего этого. Естественно, это требует постоянной работы с производителями, узнавания их возможностей, освещения того, что делает комиссия и наша рабочая группа Министерства обороны.
Полонені російські військові Євген Єрофєєв та Олександр Алєксандров отримали повістки за підозрою у тероризмі. Нині вони знаходяться під слідством СБУ. Там, кажуть, мають беззаперечні докази їхньої служби у російській армії і участі у бойових діях на сході України.
Полонені російські військовий капітан 3-ї бригади спецназу Збройних сил Росії Євген Єрофеєв і сержант Олександр Олександров зараз знаходяться під слідством України. Їм вручили повідомлення про підозру в тероризмі. У тому, що вони не припиняли свою службу в армії країни-агресора, чоловіки неодноразово підтверджували нашим силовикам.
На воинской службе находитесь. С какого числа служите?
12 декабря 2012 года.
Вы сейчас являетесь контрактником, да?
Да, я являюсь контрактником.
Я гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович. Проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Мое воинское звание капитан, должность командир группы. Прибыл на территорию Луганской области в начале апреля. Дату точно не помню. Зашел в составе отряда. Второго отряда 3-й гвардейской бригады специального назначения.
У Службі безпеки України наголошують, мають на руках незаперечні докази причетності регулярної російської армії до війни на сході України. Всі документи передадуть як в український суд, так і в міжнародний.
Українською контррозвідкою повністю доведено, безапеляційно доведено те, що на території України, на території тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей діє спецназ Головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
Одразу ж після опублікування інформації про затримання військових, російські ЗМІ випустили в ефір інтерв'ю з дружиною Олександра Олександрова, яка розповіла, що буквально кілька місяців тому її чоловік розірвав контракт з армією РФ. Тим самим підтвердила офіційну версію країни-агресора.
Является ли сейчас Александр российским военнослужащим?
Он служил по контракту в декабре сержантом. В декабре он уволился перед Новым годом.
А в чем причина увольнения?
Его не все устраивало. Ну, также ему предложили хорошую работу в Самаре, как бы, и сказал, что зарплата хорошая, такая же, и больше времени на семью будет.
Однак, за даними української контррозвідки, сама Катерина військово зобов'язана. Її слова – брехня. Вона служить в тій же 3-й окремій бригаді ГРУ, займає посаду працівника відділу кадрів. Саме ця бригада рік тому брала участь в операції по захопленню Криму і Севастополя. Дані, за словами Віталія Найди, достовірно підтверджені. Зараз же півострів став тренувальним табором для підготовки терористів.
Після проходження спеціальних тренінгів, після навчання з використання стрілецької зброї, після навчання поводження з вибуховими пристроями направляються через Керченську протоку в Луганськ і в Донецьк.
Також СБУ опублікувало фотографії інших військових 3-ї окремої бригади спецпризначення ГРУ. Прес-служба виклала на своїй сторінці в Твіттер 19 фотографій солдат-спецназівців разом з їхніми прізвищами і посадами. Кажуть, дана інформація розрахована і на росіян, на рідних і близьких тих, хто може таємно воювати на сході України.
17 мільярдів гривень за 340 об'єктів приватизації – це мізерна сума. Таку думку висловили одразу кілька українських експертів. Колишній міністр ЖКГ Олексій Кучеренко та представники громадських організацій піддали критиці урядову програму приватизації. В чому тут не допрацював Кабмін, розкаже Сергій Зленко.
Експерти громадської організації «Публічний аудит» б'ють на сполох. До урядового списку приватизації потрапило чимало стратегічних об'єктів, серед них Одеський припортовий завод.
Скажите, пожалуйста, вы правда считаете, что Одесский припортовый завод – это неинтересное для государства предприятие, неприбыльное? Я не говорю уже о том, что оно само по себе, как комплекс оконченный бизнеса, производит целую часть валового продукта. Но еще, кто не знает, на нем зациклена штука под названием «Украинский аммиакопровод». Это единственная монополия, которая гонит русский аммиак на наш Одесский припортовый завод.
Колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко вважає, приватизація може мати політичний характер. У такому разі підприємства намагатимуться продати європейським або американським партнерам. Мета – встановити стабільність у регіоні, однак, скоріш за все, потенційні покупці перебувають в Україні.
Но я на сегодня не считаю, что эта цель внешняя, понимаете, политическая будет достигнута, потому что не верю я в то, что в этой ситуации придет какой-то стратегический внешний инвестор. Просто не верю. Тогда это получается внутриполитическая ситуация. То есть если вся цель приватизации — это как-то накормить, как обычно, голодный парламент. Ну, я вам просто откровенно говорю, вы, наверное, понимаете, о чем я говорю. Да? Пришли молодые депутаты, они что-то, вот они там говорят, мы готовы голосовать за то, за то, но где мы тут? Ну, как правило, как решается? Вот давайте, вот вам приватизация, вот вам какие-то земли.
На переконання голови Асоціації власників малого та середнього бізнесу, громадяни України мають право висловлювати свою думку щодо приватизації стратегічних об'єктів. Якщо треба, то вказувати на помилки.
Вот когда встречаются два предпринимателя, один предприниматель другому предлагает купить что-то, свой актив, на порядок дешевле, чем он стоит на рынке, по бросовой цене, у второго предпринимателя невольно возникает вопрос: ты что, уезжаешь? Так вот у меня возникает вопрос, наше правительство уезжает? Это первый вопрос. Так пускай скажут, куда, а самое главное, когда.
Первоначальное объяснение премьер-министра о том, что целесообразно отчуждать государственные предприятия для того, чтобы побороть коррупцию, которая процветает в этих предприятиях и в государственном секторе экономики, лично, на мой взгляд, кажется странным по той причине, что в таком случае, ну, это то же самое, что хозяину продать супермаркет, в котором проворовались менеджер и продавцы.
Активісти пообіцяли за 2 місяці провести публічний аудит підприємств із списку приватизації і визначити їх реальну вартість. Нагадаємо, раніше міністр фінансів Наталія Яресько оголосила про наміри провести масову приватизацію, оскільки більшість державних підприємств збиткові, тому держава не має від них прибутку, а лише витрачає бюджетні кошти на їх підтримку. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
4 травня Україною прокотилися марші вишиванок. Кількатисячні колони людей у вишиваних сорочках вийшли на центральні площі своїх міст. У Києві він розпочався біля Золотих воріт на вулиці Володимирській. Колона учасників маршу рушила спочатку на Софіївську площу, потім на Михайлівську. Люди йшли зі співами і вигуками «Слава Україні! Героям слава!». На Михайлівській площі відбулися масові танці. З Михайлівської учасники мегамаршу вишиванок спустилися до Українського дому, на сходах якого усі разом сфотографувалися. А потім біля Арки дружби народів розпочався благодійний рок-концерт «Небо одне для всіх». Також там пройшла благодійна акція, де продавали жовто-блакитні кульки, а отримані кошти передали на допомогу пораненим військовим із зони АТО. Нагадаю, 21 травня в Україні та за кордоном відзначали День вишиванки. Цього року День вишиванки припав на пленарний тиждень Верховної Ради України. І попри численні мітинги та протести під парламентом, нардепи на засідання прийшли у вишиванках.
Це мій один із улюблених одягів. Мене дружина вишиває. Але це вишиванка, в мене ще й колекція дуже велика. Це вишиванка з Коломиї, подарунок моїх друзів.
Отношение к вышиванкам и к символам государства изменил Майдан. Это означает, что ты поддерживаешь тем самым нашу страну, Нашу индивидуальность и хочет, чтобы в этой стране был мир. А это в том числе символ вышиванка, символ Украины, символ мира.
Звичайно, хочеться тепер, щоб форма співпадала з містом, щоб не тільки депутати були в гарних вишиванках, але й щоб і суть їхня була так само українська, патріотична, і щоб всі їхні дії були на користь України.
Від народних депутатів не відставали і прості українці. На вулицях Києва людей у вишиванках було чимало.
Своїх колег раптом я зустрів.
Поет Вадим Крищенко навіть повернувся додому, аби перевдягнутися.
Я бачив по телебаченню, що багато наших народних депутатів прийшли в вишиванках. І це мене спонукало. Я вже вийшов з хати, просто в цьому, як в сорочці, а потім вишиванка. Ні, я маю вернутися і одягнути вишиванку.
Пан Сергій у вишиванку одягнув і свого італійського друга Фабіо. Більше того, європейський гість чудово розуміє, що це за свято.
Ми знаємо, що сьогодні тільки день вишиванок, а традиції, ну.
Ho messo la вишиванка perché ho saputo dal mio amico ucraino che oggi è il giorno delle вишиванки.
Він вдягнув вишиванку сьогодні, тому що знав від свого друга українця, що сьогодні день вишиванок, що всі сьогодні вдягнулися в вишиванки.
Пані Ганна вишиває ще з другого класу, ремеслу її навчила мама. Серед її доробку сорочки для жінок, чоловіків і маленьких діток. Працює майстриня і над вишиваними сукнями. Каже, процес досить кропіткий, однак приємний.
Спочатку вишиваємо на полотні, а тоді розкроюємо матеріал і тоді пошиємо. Матеріалу треба 1,5 метра на чоловічу сорочку, на жіночу сорочку то теж метр 50, метр 60. Ну, на плаття треба мати по довжині вже брати. Вишиваємо так, ну як сказати, можна і 2 неділі вишивати.
Основна ідея Дня вишиванки – це збереження українських цінностей та їх популяризація серед людей. Його відзначали і на передовій. Українські бійці під військову форму одягли вишиванки, світлини, викладені на сторінці у соцмережі Міноборони. Військові зі зброєю і в українських вишитих сорочках охороняють блокпости. Яна Курченко, Тарас Біловол, Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко. Соціальна країна. На цю мить у мене все. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Вдалого вам продовження робочого дня і побачимось.